Та, є вже Giorgi Inalishvili, перепрошую, експерт міжнародник з Грузії. Пане Георгію, вітаю вас.
Добрий день.
Власне, давайте обговоримо, що сталося вчора, чи є в Грузії тепер два президента і як це впливає на ситуацію на вулиці в Тбілісі.
Так, вчора, як ви вже казали, обрали нового президента, це обрала виборча колегія. І поки що повноваження діючої президентки Саломе Зурабішвілі продовжуються, і це припиняються 29 грудня. Саме 29 грудня Грузинська мрія призначила інавгурацію нового президента. Після інавгурації вже повноваження Саломе Зурабішвілі припиняються. Поки що у нас є президентка Саломе Зурабішвілі.
Чи загалом опозиція готова визнати нового президента? І взагалі, яке має значення цей акт, який відбувається?
Так, чотири головних опозиційних партії, які потрапили до парламенту, незважаючи на масове порушення і фальсифікації, вони одразу ж сказали, що вони не визнають парламентські вибори і визнають цей парламент як нелегітимним, і вони кажуть, що президента, якого обрала нелегітимний парламент, також є нелегітимним. Тобто і президент, і головних опозиційних партій, і президентка Грузії не визнає нового президента. А також поки що ми не бачили привітання з обранням нового президента від наших західних партнерів. Тільки хто привітав з обранням нового президента, це були наші сусіди, це Азербайджан, Вірменія, і ще привітав президент Сербії і президент Білорусі Лукашенко. Більше привітань ми ще не бачили.
Ви знаєте, хочу спитати, яка зараз динаміка опозиційних протестних процесів, протестного руху? Ну, вчора в нашому етері наш український експерт, директор Інституту світової політики Євген Магда, висловив таку думку, що от, власне, зараз ті свята, новорічне, різдвяні свята, вони стануть таким, можливо, точкою реперною. Якщо вдасться зберегти динаміку після них, якщо всі не розійдуться на свята, то протести продовжаться, в іншому випадку вони потрошку почнуть спадати. Чи ви з цими оцінками погоджуєтеся?
Можливо, так і буде, але поки що нічого не можемо так казати, тому що ми бачимо, що вже 18-й день, як люди збираються масово, вони самоорганізуються і приходять. Навіть люди вже збираються не тільки увечері, а в південь, а зранку і так далі. А до нового року ще є скільки там 2 тижні, і поки що ми будемо дивитися на те, що люди будуть масово збиратися і в Тбілісі, і в різних містах Грузії. Що стосується опозиції, а ще хочу один раз підкреслити, що опозиція поки що відокремлена від масових протестів, і що я маю на увазі. А люди поки що самоорганізуються, а опозиція поки що вони створили єдиний інформаційний штаб, вони роблять оголошення, але вони не організатори цих протестів. Тому опозиція робить свою справу, а люди самоорганізуються, вони виходять і масово протестують.
Чи це не означає, що існує все-таки певна дистанція між опозиційним рухом і парламентською позицією? Я маю на увазі протестний.
Ні, я хочу сказати, що опозиція не організатор цих протестів, але вони беруть участь в цих протестах. Вони приходять, і прихильники ж приходять, і так далі. Просто я хочу сказати, що вони не організатори цих протестів. І ще, що я хотів сказати, вже обговорюють деякі активісти і ну, просто протестувальники, що вони навіть будуть зустрічати Новий рік біля будівлі парламенту, де щодня проходять мирні протести. Побачимо це, ми подивимось про це.
Ну, весь досвід українських революцій, деколи ми беремо революції слово в лапки, деколи ні, оскільки вони справді призводили до зміни влади і часто вектору зовнішнього держави, розвитку і навіть внутрішнього. І тому деколи можемо, напевно, казати їх про революції. Вони всі відбувалися від насправді голодування студентів на граніті, так званої революції на граніті 1990 року, далекого вже. Вони всі відбувалися за подібним сценарієм. Це завжди центральна площа столиці, Майдан Незалежності. Це завжди наметове містечко, яке ставало певною фортецею і місцем, де люди могли локалізуватися, так би мовити. І завжди були спроби, знову ж таки, це наметове містечко якось згорнути з боку силовиків, з боку влади, яка розуміла, що це дуже важливий центр всього, що відбувається. От чи в Грузії зараз розвивається за подібним сценарієм ситуація?
Ми поки що можемо сказати, що є деякі схожості, але не можемо сказати, що це прямо такий сценарій, що відбувалося у вас 10 років тому. Наше головне місце протестів – це проспект Руставелі і перед будівлею парламенту. Там відбувалося масові протести і 30 років тому, коли Грузія намагалася відірватися, відокремитися від Радянського Союзу і так далі. Це таке традиційне місце протестування і так далі. Що стосується саме процесів, які у нас там відбуваються, можна так сказати, що ці протести вже не тільки, як сказати, людей, які не підтримують грузинську мрію. Також ці протести вже зайшли в міністерствах різних. Наприклад, ми всі пам'ятаємо, що, наприклад, 300 дипломатів від Міністерства закордонних справ навіть написали заяву, що вони не підтримують рішення грузинської влади. Тобто я хочу сказати, що в різних сферах представники різних сфер теж протестують проти рішення грузинської влади і також проти жорсткі побиття протестувальників. Тобто цей процес, ці протести вже скрізь, і хвиля протестів це збільшується і не зменшується. Тому але я впевнений в тому, що це не буде закінчуватись не в один день, не в один тиждень. І ми бачимо, що вже 18-й день це продовжується, і це ще буде продовжуватись. Але я не знаю скільки, але я впевнений, що в один день або в один тиждень це не закінчиться.
Ну і повертаючись до людини, яку обрали президентом новим в парламенті, Міхеїла Кавелашвілі, футболіста. Що ви можете про нього сказати? Чи він справді людина з антизахідними поглядами?
Так, дуже цікава в лапках людина. Він був футболістом, він грав в Англії, але до цього він грав і в Росії теж, футбольний клуб «Алани», якщо не помиляюсь. А він був депутатом ще 6 років тому, коли він став депутатом від грузинської мрії, але потім було дуже цікаво, партія, група депутатів, вони залишили грузинську мрію і створили якусь нову сателітну опозиційну партію, і вони оголошували такі антизахідні висловлювання і заяви, навіть грузинська мрія не могла про це говорити. Але всі знали, що вони створили таку фейк опозицію, і так вони висловлювали свої думки. Це Михайло Кавелашвілі дуже знайомий своїми висловлюваннями в парламенті, навіть він дуже гарно матюкався. І дуже цікавий момент, десь 6 або 7 років тому він хотів стати президентом Асоціації футболу Грузії. Але тоді йому відмовили, тому що для того, щоб стати президентом Асоціації футболу, потрібна вища освіта, а вищої освіти цього депутата немає. Але щоб стати президентом, таких обмежень немає. І він став зараз президентом, незважаючи на те, що у нього немає ніякої вищої освіти. Це, я не знаю, як це дуже цинічно, тому що у нас були такі президенти, у яких були різні вищі освіти, і не тільки перший президент Гамсахурдія, а й інші президенти. У всіх була вища освіта, а зараз у нас є такий президент, в якого немає вищої освіти. Це дуже цинічно.
Так, це, звичайно, навіть комічний, можна сказати, факт, ну, але, зрештою, не нам це судити. Пане Георгій, дуже дякуємо за цю розмову і, звичайно, бажаємо все-таки Грузії втриматися на цьому шляху до західного світу і європейських цінностей. Дуже в цьому підтримуємо, звичайно, грузинів і в тому прагненні демократії, які абсолютно поділяємо, ну і маємо спільного ворога, зрештою, історичного.
Дуже дякую. Дуже дякую. Ми теж підтримуємо Україну. Слава Україні, слава Сакартвело.
Героям слава. Дякую.